Під час проходження військово-лікарської комісії у двох чоловіків виявили відкриті форми туберкульозу. За чотири місяці кабінет фтизіатра відпрацював шість різнотипних випадків захворювання. Лікарі занепокоєні та наголошують на дотриманні режиму профілактичних медоглядів.
За чотири місяці цього року ми вже маємо три випадки туберкульозу, вперше діагностованого туберкульозу легень, і три випадки рецидиву. Але що особливо я хочу підкреслити, що двоє з цих хворих – це військовозобов'язані, які проходили медогляд по повістці із військкомату. Вони не мали жодної скарги. І тільки завдяки тому, що зроблена була флюорографія органів грудної клітки, і ми побачили там е, туберкульоз, був виявлений туберкульоз легень, і при додатковому обстеженні вони ще виявилися бактеріовиділювачами, тобто вони мали заразну форму туберкульозу. Підкреслюю, повторюю, вони не мали жодної скарги і виявлені були тільки завдяки цьому медогляду. Вони стояли в чергах в поліклініці, вони спілкувалися з іншими людьми і вони були небезпечні для оточуючих.
Туберкульоз не має специфічних симптомів. Це захворювання можна виявити за допомогою скринінгу грудної клітки, лабораторного аналізу та навіть анкетуванням.
Ми щороку виявляємо в середньому десь дванадцять-тринадцять випадків вперше виявленого туберкульозу, два-три рецидиву. І, на жаль, одна людина у нас щороку помирає від туберкульозу. Я рекомендую проходити флюорографічне обстеження. Це скринінгове обстеження, воно має маленьке радіологічне навантаження, ви його можете не боятись зовсім. Один раз на рік, мінімум один раз на рік. А коли ви маєте якісь симптоми, то нічого страшного в тому не буде, якщо ви зробите це обстеження декілька навіть. І рентген-обстеження є, і ка те-обстеження, це все є. Є те просте бактеріоскопія мокротиння, що я казала, а от джин-експерт, якщо потрібно, якщо ми цим методом виявляємо, вже ж, то ми направляємо вже з підозрою на туберкульоз в Одесу, в Одеський обласний центр соціально значущих хвороб, і там, там тільки є.
Ми продовжуємо серію репортажів з южненськими лікарями, приурочені до цьогорічного Дня медика. Нові виступи спеціалістів дивіться в наступних випусках «Хронік воєнного стану».